Харківський політехнічний інститут отримав новітній комп'ютеризований клас для підготовки водіїв. Кожен тренажер являє собою кабіну автомобілів «КамАЗ» або «КрАЗ» із виведенням дорожньої обстановки на екран. Відтепер харківські курсанти та студенти військової кафедри тут зможуть отримати первинні навички керування та, успішно склавши іспит, пересісти за кермо справжнього автомобіля.
Даний клас, він дозволяє виконувати завдання. Ця програма, яка зараз ви бачите тут, вона дозволяє виконувати не тільки прості завдання, такі як рух з місця, переміщення по дорозі, зміна скорості, зміна напрямку руху, але ж і керівнику заняття, який проводить, вводити водні, тобто ніч, день, підйоми, спуски, дощ, сніг і тому подібне.
За словами курсантів, тренажери створюють ілюзію перебування у справжній машині, тож тут вони отримують стійкі навички керування.
Дуже прекрасний симулятор, який має всі можливості, що в реальній машині. От, можна відчути себе справжнім водієм. Якщо навіть не пробував їздити, тут всі можливості, все дано для того, щоб відчути, як правильно тримати навіть руль, хто перший раз його тримає, вивчити правила дорожнього руху, щоб реально попробувати. Ну, дуже, дуже гарно. Є можливість навчитися.
Для навчання механіків-водіїв бойової техніки на факультеті встановили тренажерний комплекс. Він імітує водійський модуль броньованої машини. Керівник навчання на моніторі контролює управління та виконання умовно-бойових завдань та за допомогою засобів зв'язку віддає команди для подальшої дії.
Использование тренажеров облегчает жизнь преподавателю невероятно, инструктору. То есть это не камикадзе, который выехал первый раз, сел за руль и просто неизвестно, как он себя поведет на дороге. Это человек, который уже имеет понятие о динамике движения машины, о функциях, которые он должен выполнять для выполнения каких-то маневров на дороге и тому подобное. И даже что может быть, если он выполнит то или иное не так, как надо.
На облаштування тренажерного комплексу було витрачено 800 тисяч гривень. Марина Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.